Вітаю! Дуже смачні хрусткі грінки з грибами та сиром. Вони маленькі, хрусткі, з дуже вираженим грибним смаком. Готуємо. Беру одну невеличку цибулинку, нарізаю її тоненьким кубиком. Далі нарізаю 200-250 г печериць, також невеликим кубиком. Обсмажую цибулю з грибами на невеликій кількості олії до золотистого кольору та повної готовності. В кінці підсолюю та додаю приправу для грибів. Тепер беру сир, я використовую два види – вершковий і трохи пряний гауду. Загалом приблизно 100 г. Натираю сир на дрібній терці, додаю одну повну столову ложку пастоподібного плавленого сиру і зелень. Додаю смажені гриби і усе добре перемішую. Багет нарізаю навскоси, щоб грінки були маленькі та акуратні. Просто намазую начинку на хліб, викладаю на деко, застелене пергаментом, і відправляю у духовку, розігріту до 200 градусів приблизно на 10 хвилин, щоб начинка зарум'янилась, а грінки стали хрусткими. І все, неймовірно смачні ароматні грінки готові. Смачного!